Зараз буде спецматч "Прокидайся".
Так.
О, я оголошу, тому що у мене що? Он у мене тренерський свисток.
Я думав, ми просто так шортики взяли.
Увага. Гра буде нетрадиційною, як і цьогорічне Євробачення. Вова, будь готовий.
Це мені вже не подобається.
Значить, дивіться, що в мене є.
Так.
Окрім м'ячів, у мене є отакі прекрасні штуки.
Це що таке?
А, я знаю. Це такий бінокль, так.
Увага, що це? <laughs> Так, це бінокль, одягайте.
Коротше, зараз м'ячик буде отакень.
Але навпаки, та?
Вдягати вже?
Ну, ти одягайте.
Ай, Бог милує.
Скільки голів?
Так, давай, одягай. Я все розповідаю.
Хоч один забий, що значить скільки голів?
Ти поки я вам даю м'яча. Ну що?
Чи, Володя, ти для мене зараз десь приблизно як в Умані, знаєш? <laughs> Клас.
Ну, поки хлопці тішаться, я розкажу все-таки правила, що вони мають робити. Я думаю, що навіть ті чоловіки, які не цікавляться футболом, розуміють, що вони мають забивати м'яча у ворота.
Або хоча б попасти по м'ячу.
Тому за свистком ми розігруємо. Ну, давайте на Юзефа, хто там буде перший.
На чувачі в нас
Давай,
А, чувачі.
сказали.
чувачі.
Що це значить?
Що то було?
А я...
Зі мною так не проканає, як на...
Вогонь, вогонь! <laughs> Давай ще раз. Чувачі. А, починаєш.
Так.
Тебе м'яч.
Чекай, м'ячик мій.
Це початок.
Да. Та ти кидай.
М'ячик не твій, м'ячик я сюди ставлю і за свистком ти його можеш торкатися ногою.
Вводити в гру, давай, поїхали.
Готові? Один, два, поїхали! Свистка не було.
Та ти що? Я ні чорта не бачу.
А де м'яч? А.
Так, наступний.
Давай.
Так, готові?
Да.
Ні. Оп-оп-оп.
Ну,
Я не бачу, де він.
А я махлюю.
я так розумію, що я буду зараз ходити за м'ячем, бо ви нічого не розумієте.
А можна він тоді проб'є по воротах мені?
Може, я?
Давай, Хас.
Я попробую, давай.
Пробивай.
Ага.
Давай.
Пробивай.
Мені подобається свистіти. О, ну це все, це прямо, це
Він зніс ворота! <laughs>
Ну, я поняв,
прямо.
Так, я ще раз, я ворота поставлю.
для мене мій спорт це не футбол.
Я поставлю
Так, м'яч,
Мій спорт це
на місце.
де наші м'ячі?
реслінг.
Забирайте м'яч.
Можна ще м'яч?
Давай.
Тепер можна я проб'ю?
Давай.
Так, давайте хоча б буду свистіти. Все.
Давай. Ти готовий?
Ні, давай.
Хас, я не б'ю туди.
Ні, колінко було.
Так, ну що, у нас рахунок 1-0 на користь поки що Хаса. Погнали. Техніка, обережна техніка. Спокійно.
Я в воротах!
Дивись.
Я в воротах! Не бий! Не бий! На ворота!
Так.
Ворота! Я розверну ворота!
Тихенько. Боже, що відбувається?
Дивися, ти точно не будеш голкіпером, 100%.
Я думаю, що...
Ні при яких обставинах.
Сейв! Це дуже небезпечний сейв.
Слухайте.
Фу.
Давайте, погнали.
Слухай, це насправді, знаєш, це важко через те, що таке. Ти коли дивишся на м'ячик, ти більше нічого не бачиш.
Що на... І що, м'ячик далеко, да, від вас?
Ну, ні, якщо я його тут бачу, то я не бачу, куди бити.
А, все, давай ще.
Розумієш?
А я ворота зламав, це нічого.
Так, готові?
Так, да.
Хто там атакує?
Та пофіг.
Так, ну... <laughs> Остапчук, ти зараз порушуєш правила.
Who's the champion over here?
<laughs> Нема.
Так, друзі, я так розумію, вони будуть довго, можуть так довго бавитися. Підозрюю, що чоловіки би могли робити це цілий день, але в нас ще дуже багато всього цікавого, і ми не помітили за грою, да, до речі, з перемогою.
Вітаю з перемогою.